Продовжуємо наш прямий ефір. Будемо говорити, власне, про хвилю звільнень, затримань, обшуків і вручень підозр, яка триває останніми днями. От, як каже голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія, за одну добу було ухвалено низку кадрових рішень. Здається, він назвав цифру 13. І пише він: весна скоро, президент попереджав, що рішення будуть, хто не зрозумів, жити доведеться або за законом, або в тюрмі. За словами Арахамії, який підсумував такий тиждень обшуків, він каже, що у керівництва податкової відбулися обшуки, у Ігоря Коломойського щодо справ Укрнафти, Арсена Авакова щодо закупівлі вертольотів, Вадима Столара щодо інформації про відмивання грошей Медведчука. Також ми знаємо, що було звільнено і керівництво митниці. Про все це будемо говорити далі. Данило Гетманцев, народний депутат фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, виходить до нас на прямий зв'язок. Ми раді вас чути, бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, ми от спостерігаємо ці всі кадрові рішення і у митників, і у податківців скандальні. Давайте почнемо все-таки з податкової. Розійшлася резонансно та інформація, що в керівниці податкової служби Києва Оксани Датій от відбулися обшуки, її викрили на багатомільйонних оборудках. ДБР провело обшуки за місцем проживання і роботи фігурантки. Було знайдено багато сотень тисяч готівкою, доларами, євро, в гривнях, елітні годинники, автомобілі і таке інше. Зокрема, і записки бажань, які широко обговорювали в соцмережах. Але от, здається, підозри їй не було висунуто. Що вам відомо про цю справу і про масштаби розкрадань?
Ну, насправді не можна не вітати такі дії правоохоронців. Власне, антикор – це те, що вимагає, ми самі від себе вимагаємо, вимагають партнери, і ми розуміємо з вами, що якщо ми хребет цієї кланової системи не переламаємо, то ми можемо просто не вижити як країна. Водночас я хотів би нагадати, що реальна, не така в вигляді тренду певного, а реальна, не на словах, боротьба з корупцією податкової почалася ще рік тому, до війни, і продовжувалася протягом всього 22-го року. Був повністю перезавантажений центральний апарат Державної податкової служби, звільнено 28, вже 28 керівників областей, і керівництво 7 регіонів перезавантажено повністю. Тобто це не супроводжувалося якимось піаром, шоу, це відбувалося все достатньо тихо, але робота така йшла, безпрецедентна робота в 22-му році. І, скажімо, якщо якусь людину ловили на хабарі, то в відставку йшло все керівництво цієї людини, і було абсолютно чітке правило для всієї системи. Я особисто зустрічався в 22-му році з двома генеральними прокурорами та просив організувати роботу щодо вичищення рядів Державної податкової служби, тому, безперечно, краще пізно, ніж ніколи. Головне, аби те, що ми бачимо зараз, не перетворилося у чергове шоу обшуків з пшиком в результаті.
Дозвольте, але ви кажете, що от протягом року відбувалася от такі от тиха така робота, а зараз ми бачимо все-таки в пресі інформаційну кампанію.
Да, так я ж тому і говорю. Да. І ми бачимо велику інформаційну кампанію, яка, ну, мені насправді не зовсім зрозуміла. І мені хотілося б, аби дійсно працівники правоохоронних органів, вони відпрацювали свою роботу, а не працювали там, я не знаю, фахівцями з SMM чи піару. От про що я говорю зараз? Дивіться, є статистика, вона є відкритою. Щодо відшкодування ПДВ в місті Києві. У 2022 році було відшкодовано 4,9 мільярди гривень ПДВ. Разом з тим, з заяв правоохоронців ми бачимо, що підозрюють оцю жінку, яку вже звільнено, наскільки я знаю, з податкової міста Києва, в шахрайствах з відшкодуванням ПДВ на суму 30 мільярдів. Ну, всього в Україні за 22 рік було 84 мільярди відшкодовано. Ну, дивіться, ну, така, я розумію, що цифра в 30 мільярдів, <laughs> вона така дуже, дуже сприймається добре і пресою, і всіма іншими, але давайте якось з математикою подружимо її, розумієте?
Коли Тобто ви вважаєте, що 30 мільярдів – це сума розкрадань, махінацій занадто велика і нереальна.
Ну, от я про це говорю. Ні, я не вважаю.
Ваш колега Ярослав Железняк в коментарі, я зараз уточню, моїй колезі Власті Лазур, він теж висловився про цю суму, і він вважає, що це можливо, але це така історія системна, і він пообіцяв, що комітет буде цим займатися, розбере на молекули, якось обговорить.
Дивіться, от мені... Да. Да. Да.
Чи було це обговорення?
От я якраз про це хочу сказати, бо, ну, мене особисто шокувала така сума, бо насправді в війну у 22-му році завдяки злагодженій роботі і бізнесу, і податковій вдалося зібрати податків на 2 мільярди доларів, вдумайтеся, на 2 мільярди доларів в 22-му воєнному році більше, ніж в 21-му мирному. І це якраз завдяки тому, що корупція, системна корупція була викоренена. Я, безперечно, не те, що не допускаю, я знаю точно, що певна містечкова корупція, вона залишилася на місцях, її треба викорінювати. І, власне, про це я і говорив із правоохоронцями неодноразово, і мені здавалося, що ми, ну, досягли в цьому єдиного бачення. А разом з тим, оцей київський кейс, він є дуже цікавим з точки зору, ну, скажімо, оголошених певних публічно цифр і реальності, що там є насправді. Тому я підтримую всіляко Ярослава Железняка в його пропозиції розібрати на молекули цей кейс на тимчасові слідчі, це не на комітеті, а на тимчасовій слідчій комісії, яка має достатньо для цього повноваження і для допитів, і для витребовування документів. І з'ясувати врешті, в чому там справа, хто там замішаний, які там 30 мільярдів чи не 30 мільярдів. І, ну, врешті, щоб кожен ніс відповідальність за те, що він повідомляє суспільству, і дійсно ну, довести, якщо там є шахраї, довести цю справу до суду. Бо, ну, людину звільнили, а далі що? Це ж скільки було таких вже звільнень, скільки таких обшуків було, які нічим не завершилися. Мені здається, що треба вже якось всі ці моменти доводити до логічного завершення. Тому я запрошую вас, запрошую пресу, запрошую експертів, бо все це буде відбуватися відкрито дуже. На наступному тижні буде засідання, і я думаю, що ми все розберемо.
Давайте ще обговоримо тоді відставки в митній службі. Там хтось звільнений, хтось відсторонений. Які головні причини оцих от кадрових рішень? У чому провина цих людей, на вашу думку?
Ну, дивіться, на відміну від податкової, митниця не виконала план навіть на 60%. Там 57,9, наскільки я пам'ятаю, за 22 рік. Ми бачимо з вами системні, от що важливо, системні корупційні схеми, які реалізовувалися на митниці. Комітет Верховної Ради з питань фінансів ще влітку виніс рішення про необхідність кадрового перезавантаження митної, який недоотримав бюджет. Мені здається, що це також дуже скромні такі підрахунки, але тим не менш, ну, дивіться, системна, системна корупція. І якраз от це явище і стало причиною цих звільнень.
5 мільярдів – це дирка в бюджеті, яку ми можемо закрити просто не просячи у міжнародних партнерів.
Да. Це величезні гроші. Да. Так дивіться, це ж не тільки це тільки єдина схема. А зверніться, будь ласка, до імпорту автомобілів, де держава втрачає, а зверніться, будь ласка, до пересорту товарів чи до заниження митної вартості. Ну, там схем цих достатньо багато, і є, власне, важелі при бажанні керівництва, є важелі, яким чином ці схеми прикрити, ну, за 2-3 місяці. Але треба дійсно бажання, треба не очолювати все це, а треба з ним боротися, треба ламати хребет.
Якщо ці всі схеми всім відомі і всі знають, хто керівники, якби, а не можна якось вплинути, щоб це бажання з'явилося?
Так ми ж впливаємо, дивіться, ми ж впливаємо. Тут же розмов недостатньо, бо коли ти викликаєш от з приводу зерна, це абсолютно така, ну, <laughs> цікава навіть з людської точки зору ситуація. Ти викликаєш митника і питаєш: слушай, а як же ти, у тебе є лист від БЕП, доручення опитати директора.
А щоб ви розуміли, директора у цій фірми нема. Тобто це фіктивні фірми, які не мають ні рахунків, ні директорів, просто юридична особа, яка там зареєстрована десь на людину або навіть мертву, або людину, яка перебуває на окупованій території. І доручення є БЕБу допитати цю людину, викликати і допитати. Вони відпускають цей товар за кордон, не виконуючи це доручення. Вони кажуть, а в нас нема повноважень достатніх. І ми відкриваємо митний кодекс, як це немає повноважень? Це є митна формальність, яку ви повинні виконати на вимогу Бюро економічної безпеки. От вам лист, от вам назва фірми. Чому ви не виконували? Чи інший кейс? А ми опитували телефоном. Я питаю, хлопці, а як? Ви можете ідентифікувати людину телефоном? Ну це ж маячня, це ж абсурд. Розумієте? І от тут повноважень не вистачає. Якщо взяти митний пункт пропуску Орлівка, ми бачили звіт ДБР і відео бачили, де вони обілечували абсолютно все, що рухалося через цей митний пункт Орлівка, і законно, і незаконно, і такса була навіть на заборонені товари. Заборонені для провезення товари була своя такса. Там повноважень достатньо для цього. А тут повноважень для цього недостатньо. Розумієте, війну, я тут навіть не хочу говорити про моральну сторону цього явища, цієї поведінки, цих людей. Але ну, це вже ж питання виживання країни, ви розумієте? Я тут підтримую абсолютно президента в тому, що він так системно взявся за викоренення цього ворогу всередині країни. Хотілося б, аби дійсно правоохоронці його в цьому щиро підтримали, а не зробили якесь шоу.
Були в долі, так? Бо ми от...
Ні, я маю на увазі, ні, дивіться, я не підозрюю нікого з правоохоронців, я говорю про те, що можливо просто, щоб це не перетворилося в шоу, розумієте?
Угу.
Повідомили гучні обшуки, там 3000 обшуків, чи цих правоохоронців задіяно, 300 обшуків по Україні, там все, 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 через тиждень вже ніхто нічого не пам'ятає, що там було, і все.
Ну, для цього треба системні докази збирати.
Да, а це, по-перше, це професійність, а по-друге, це важко, цим треба займатися. Ну і, власне, це витрачати час на це треба. Давайте будемо щирі, правоохоронна наша система, вона потребує вдосконалення професійності своєї. Тому маємо те, що маємо, але політична воля у нас точно є, ми точно доведемо все це до логічного завершення, ми точно пройдемо точку неповернення, чи силами тільки самої ТСК, чи за допомогою правоохоронців, чи без неї.
Все, що ми завжди... Угу.
Але ми чітко дуже розуміємо, що цей ворог є набагато страшнішим, напевно, ніж навіть русські.
Ну, ловимо вас на слові, бо все, що ми завжди чуємо про митницю і податкову, це якісь сірі схеми, скрутка ПДВ, контрабанда, наживаються на різних гуманітарках, випускають з країни олігархів. І здається, що це все така система, яку, ну, ми не можемо здолати роками. І от відбувається зараз саміт Україна-ЄС. Україна прагне, наскільки я знаю, до електронної митниці, щоб підприємці і митники, ну, спілкувалися тільки через реєстри, бази і додатки. На вашу думку, наскільки ми, ну, близькі до цього і чи скільки нам років треба для того, щоб працювала митниця прозоро?
До речі, ми прагнемо і до цифрової податкової. І ми вже представили презентацію щодо переведення податкової в смартфон. У нас є конкретні строки протягом 23-го, початку 24-го року, яким чином ми запровадимо всі ці заходи. Тобто це точно ми зробимо. І дійсно люди будуть спілкуватися між собою виключно через електронні засоби, і все буде фіксуватися, ніякої корупції там не буде. Щодо митниці, ми всі законодавчі зміни необхідні для цього прийняли. Мова йде зараз лише про їх реалізацію. Дійсно, ви абсолютно праві, що реалізація тут пробуксовувала, як і в інших <laughs> реформах на митниці. Це була не реформа, це була антиреформа, але ну, маю надію на те, що все ж таки оце перезавантаження митниці, про яке йдеться зараз, перезавантаження митниці, воно буде все ж таки якісним, не просто зміною прізвищ, а буде реально якісним перезавантаженням, коли митниця почне працювати на державу, а не на кишеню.
А от ви повернули мене назад до зміни прізвищ, до відставок. Так, от ми побачили цей рух. А що далі? Очевидно, що проблема не лише в персоналіях, а і в системі також. Але от як має відбуватися, ну, відбір керівників цих служб?
Я переконаний в тому, що це повинен бути конкурс, і не треба там зважувати на війну, не війну, щоб обілечувати людей на митному пропуску Орлівка, ніхто ж на війну не зважує. Да? А якщо провести конкурс, то щось ми там комплексуємо з цього приводу. Мені здається, що конкурс повинен бути відкритим, повинна прийти команда професійна, єдина команда, ієрархія повинна бути вибудована. І команда, яка відповідає за все, що відбувається на митниці, і, власне, вживе тих, там же невеликий перелік заходів, які треба вжити. Ротація на митників на митниці, спільні пункти пропуску, робота сканерів. Все ж про все це вже говорено, переговорено. Це треба просто реалізувати, і все.
А скільки в нас є часу на те, щоб якісно проводити відбір на керівника митниці, і скільки, ну, може це відомство бути очолене кимось, хто з приставкою ВО?
Ні, ну так воно ж було очолено кимось з приставкою ВО. Я взагалі, от я вам хочу поділитися, абсолютно нічого не бачу поганого на цьому етапі в приставці ВО. Бо якщо людина проявила себе позитивно, вона отримує посаду на постійно. Якщо вона не проявила, то її знімають за одну хвилину. Як це, до речі, відбулося в Києві, от зараз як в податковій, як відбувалося в, я вам говорив, 27 керівників областей зняті були протягом року 22-го. Тобто ВО саме по собі, якщо людина хоче щось змінити, не впливає на якість роботи. Але і те, що там зараз Звягінцев призначений, митна служба точно не розвалиться від цього, і вона почекає, поки конкурс буде проведений. Але, безперечно, повинна бути ієрархія, безперечно, повинна бути команда, безперечно, ця команда повинна підтримуватися на вищому політичному рівні президента.
Почули вас. Хотіла ще запитати вас про пільги, які от з 1 липня скасовується пільга щодо сплати єдиного податку в розмірі 2%. Очевидно, що ви про це знаєте, так, і ви над цим працювали.
Да.
А як взагалі бізнес відреагував на можливе скасування податкових пільг? І що буде далі, як допомогти бізнесу в цей складний час?
Ну, давайте подумаємо, вірніше, розглянемо, що таке 2% податку. 2% єдиного податку – це той захід, який ми ввели в березні минулого року, коли виводили економіку з оцепеніння і давали можливість, ну, фактично спрощували все, що можна було. Абсолютно все, що можна було. За цей період часу перейшло на єдиний податок за 2% там під 320 тисяч підприємців, причому юридичних осіб там 53 тисячі. І ми можемо сказати, що якщо порівнювати всіх платників податків з тими, хто перейшов на 2%, то це не великий відсоток, це точно не переважний відсоток. Тому з цієї точки зору ми можемо говорити, що все ж таки загальна кількість платників обрала загальну систему оподаткування в порівнянні. Тепер друге, не може існувати податок з обороту одночасно з загальною системою оподаткування ПДВ. А якщо ми з вами хочемо стати членами Європейського Союзу, то ми, безперечно, повинні обрати, уніфікувати своє податкове законодавство і обрати ту систему, яка діє в Європейському Союзі, а це ПДВ. Тому тут у нас безальтернативний шлях. Це питання навіть не дискусійне. Ми це повинні зробити, і ми це зробимо. І ця система абсолютно не співставна з одночасним існуванням 2% податку з обороту для всіх. Тому я вважаю, це дійсно вимога наших партнерів. Я вважаю, що вона є обґрунтованою. Я, до речі, сам автор цього законопроекту про 2%, автори ідеї цієї, але я погоджуюсь з тим, що вона своє відпрацювала і треба від цього відмовлятися.
І що кажуть на це бізнесові кола?
Ну, дивіться, по-різному ж сприймають. Ті, хто не перейшов, ті, хто залишився на загальній системі, вони абсолютно схвально сприймаються. Це більшість, переважна більшість підприємців. Якщо говорити про тих, хто перейшов, ну, напевно, для них ця система була вигідніша, вони хотіли б її зберегти якомога довше. Але, ну, маємо те, що маємо.
Що ж, почули вас. Я вам дуже дякую за те, що були в нашому ефірі, відповідали на мої запитання. Нагадаю слухачам, що з нами був Данило Гетманцев, народний депутат фракції «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.